Як нащадок гетьмана Полуботка перетворив територію сучасного Дніпра на розвинутий індустріальний центр, виявив поклади залізної руди та, попри насмішки імперської влади, власноруч почав її видобуток. Олександр Поль – археолог, громадський діяч та меценат з Придніпров'я, нині Дніпропетровщина. Олександр Поль народився двадцятого серпня тисяча вісімсот тридцять другого року в Малоолександрівці. Його мати була праправнучкою гетьмана Павла Полуботка, батько – німцем литовського походження. Олександр пишався козацьким походженням і з юних років прагнув розвивати свій регіон. Отримав блискучу освіту юридичного факультету Дерптського університету в Естонії. Після навчання Олександр зайнявся господарською діяльністю, придбавши собі землю. За кілька років господарювання домігся хороших врожаїв, які приносили гідний прибуток. Почав балотуватися на громадські посади, гласним земського зібрання, почесним мировим суддею округу. А потім захопився вивченням місцевої історії та археології. Цілих п'ятнадцять років Поль присвятив дослідженню руди свого регіону. Виявив, що вміст заліза в місцевій руді сягав сімдесяти відсотків, і ні в імперії, ні в Західній Європі такої не знаходили. Поль переконував владу Російської імперії розпочати видобуток руди, але марно. Гірнича промисловість у степу викликала лише насмішки, Олександра вважали божевільним. Але це не зупинило Поля. Він на дев'яносто дев'ять років орендував криворізькі рудні родовища та почав шукати по світу інвесторів. І знайшов. Його ідею підтримав підприємець з Парижу. Разом вони почали видобуток копалин. Спочатку руду везли возами за чотириста кілометрів на Донеччину, а в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році побудували залізницю та міст через Дніпро. Відтоді новий шлях сприяв будівництву металургійних заводів у центральній частині України. З розвитком виробництва в регіоні з'явилися нові навчальні заклади, пожвавилось духовне та культурне життя. В Олександра з'явилися кошти для пожертв на розвиток і реформи місцевої медицини. З тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсотий рік населення Дніпра, тоді Катеринослава, збільшилось з сорока семи тисяч до ста вісімдесяти тисяч осіб. А Поль, окрім індустріальної діяльності, ще дужче захопився історією рідного краю. Він колекціонував предмети давнини, які розкопував біля Дніпра, на Полтавщині та в Криму. Скуповував стародавню козацьку зброю, монети та посуд. Утім, збирав він усе це не для себе, а для свого народу. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому Поль створив приватний музей. У кінці тисяча вісімсот вісімдесятих виробництва Олександра почали потерпати від боргів. І хоч його заводи збанкрутували, справу Поля підхопили вже інші підприємці. Аж раптом сьомого серпня тисяча вісімсот дев'яностого Олександр помер від інфаркту. Поховали видатного діяча на Севастопольському кладовищі в Дніпрі.
Після приходу більшовиків про Олександра все рідше згадували, бо його діяльність межувала з націоналізмом. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому на місці цвинтаря посадили парк. Могилу Поля втратили, її досі шукають. Нині в селі Полівське на Дніпропетровщині зберігся маєток Олександра. Його колекція старожитностей виставлена в Дніпропетровському національному історичному музеї. Сучасне місто Дніпро своїм розвитком багато в чому завдячує саме Олександру Полю, а його історія вкотре руйнує міф, що в Україні все построїли совєти.